Новий дім пані Пузік. Ай, бурхливе життя котячої жінки, з вулиці в погріб, з погріба в баню, а тепер ось знову переїзд.
Тягать.
Тягать хотів не моє хобі, тому поки облаштовую, поясню.
Ню.
Погріб то ясно, що не найкраще місце, а що не так з банею?
По.
Перше, там дубак. Воно, звісно, безкоштовно і оцет солодкий, але точно не теплий.
По.
По-друге, я тупо заїбалась шастать туди-сюди. То волочу чайник, то грілку, то їжу, то провідать.
Сюди. Щоб
Щоб не навішували стереотипи, коти скотинки соціальні, а пані Пузік тим паче не заслуговує сидіти в камері одиночці. Ось така вийшла квартирка, всякі ніштяки і два поверхи. Фіг просиш цих котів, але здається, що пані на цей раз задоволена. Мене тепер менше б'ють і більше бадають.
як
Я розумію, це щось типу дякую. Але яке ж житло без бісючих сусідів? І, звичайно, розкішна пані цікавить аж двох місцевих дурачків.
сусідів.
Один з фанатів Бусік зайняв очікуючу позицію у дверей, коли ж та пані вийде. Але пані щось мужикам не вірить і дружить не хоче. Не ведеться навіть на сумні очі нашого аристократа Бабуськіна.
Хоче.
Постійно закриті двері – це жарко, постійно відкриті двері – це ризик кота на сувеніри.
Торе.
Тому кіцохата отримала ось таку ще й терасу. Не супер вау, але як зробити краще, я поки що не придумала.